Хлопці, слава Україні! Продовжується активна оборона міста Бахмут та підступів до нього. Як кажуть, в природи немає поганої погоди, <laughs> але дещо складнощі таки доставляє. Незважаючи ні на що, на позиціях своєчасно та цілодобово, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї механізованої бригади ефективно виявляє ворога та нищимо за рахунок артилерійських засобів, а також інших технічних засобів, про які не варто говорити, але вони вже активно застосовуються на передньому краю. Ворків підгорає знатно, як бачите, ховаються як пацюки по норах. Окупантам варто знати і пам'ятати, що хто на нашу землю з мечем прийшов, той від меча й помре. Слава Україні!